Листячко з дерев зриває, і в перший вересневий ранок нам школа двері відчиняє.
Рідні стіни дому знань всіх нас тут збирають, у країну книг багатих учні з запалом рушають.
Заждіть, заждіть, немає ж головного гостя сьогодні поміж нас. Зачекались ми на нього, все йому з'явитись час.
В кожне місто і село перше вересня прийшло, поскликало всіх дівчат, поскликало всіх хлоп'ят і до школи повело. Всюди квіти у дворі нам дарують букварі. Перше вересня прийшло, нас до школи привело, відтепер ми школярі. Перше вересня прийшло, нас до школи привело, відтепер ми школярі.
Ледве встиг хоч на свято, мав я клопоту багато, з дітлахами, як завжди, підніми, всіх збуди. Е, З усіма зроби зарядку, вмий, ошатно одягни, бо ж відвикли від порядку, за канікули вони.
Синьоокий вересень, здрастуй, море усмішок квітів навколо, чорнобривців, жоржини і айстри, я спішу на твій поклик, школо.
Добрий день усім вам, дорослі і малі. Вам мої вітання, рідні вчителі. Знову ми зібрались у шкільній сім'ї.
Стійте, ну заждіть, стривайте, я ніде не бачу їх, найшановніших на святі, іменинників моїх, ті, хто йдуть до школи, йдуть у свій найперший клас, не бувало ще ніколи перший вересень без вас.
Заходьте, дру... Заходьте дружньо та сміливо, маленькі школярі до нас, життя цікаве та щасливе розпочинається для вас.
Школо, рівняйсь, струнко! Учням П Н В К школи гімназії на святкову лінійку, присвячену святу першого дзвоника, вишикуватись.
Так. Свято першого дзвоника вважаємо розпочатим.
До вітального слова та виголошення наказу запрошується директор П Н В К школи гімназії Яцівчак Ольга Миронівна.
Доброго дня всім вам, шановні наші і дорогі діти, шановні батьки, бабусі, вчителі, гості, запрошені. Сьогодні, нарешті, в наш дім, шкільний дім, постукало довгоочікуване свято, свято першого дзвоника. Направду, що це є одне із найбільш тривожних, таких хвилюючих і гарних свят, я можу сказати, навіть родинних свят. Тому що, як ви бачите, що до того свята готуються не лише наші дорогі діти і учні, до тих, до того свята готуються батьки, бабусі, хрещені батьки, тітки. Всім, кому не байдужа доля дитини, її майбутнє, для всіх це є однозначно свято.
Цей рік є особливим для кожного громадянина України. Нещодавно наша вільна, незалежна держава святкувала двадцятиріччя своєї незалежності. Успіх і процвітання кожної держави залежить від кожного її громадянина. А від сьогодні, дорогі діти, вашими роками, вашими здобутками, вашими успіхами буде вимірюватися так само і шлях України в майбутнє. Тож будьте гідні свого народу. Зробіть все для того, щоб повернути йому одвічну славу. Примножуйте її своїми вчинками. Не дайте згинути мудрій берегині українського народу рідній мові, мові великого каменяра, сто п'ятдесятип'ятиріччя з дня народження якого відзначає в цьому році вся українська громадськість і ціле людство. Цей рік є також особливим і для нашої школи. Саме в цьому році нас виповнилося, нам виповнилося десять років. Срок не є такий дуже великий, але ми маємо чим пишатися, ми маємо ким пишатися. За десять років навчання в нашій школі навчалося сто сімдесят шість учнів. двадцять семеро учнів закінчили нашу школу, успішно закінчили. П'ятеро учнів школи отримали золоті медалі, двоє срібні медалі. Всі учні, випускники нашої гімназії стовідсотково успішно складали іспити, а тепер вже зовнішнє незалежне оцінювання, і поступали у вищі навчальні заклади. Я щойно бачила десь тут Іванку, хотіла її привітати, не бачу, ну в лиці побігла вже в лиці Іванки. Я вітаю маму ще раз, бо в цьому році Іванка успішно, екстерном, після десятого класу відразу склала іспит за одинадцятий клас і успішно склала зовнішнє незалежне оцінювання. Сьогодні вона є студентка Львівського національного Львівська політехніка, так, університету Львівська політехніка, студентка соціологічного факультету, вчиться на бюджетному. То я вітаю ще раз маму, а так само ми теж дуже тішимося її успіхами і тішимося десь і нашими успіхами, бо ми так само щось приклали, доклалися до того, що наша випускниця навчається. Всі наші випускники цього року так само поступили, причому на бюджетне, мене то дуже тішить. От, бо це навіть при тому, що є дуже складно поступити на бюджетний, бо багато пільговиків, і разом з тим наші студенти, наші учні стали студентами. І це мене дуже тішить. Щороку І причому навчаються наші студенти і в Києві, ви знаєте, от то я забула за Марічку, то в нас було сім медалістів медаллю золотою, бо ще Марічка в двох вузах Києва одночасно опановує дві дисципліни. Щороку наші учні беруть активну участь у всеукраїнських олімпіадах з навчальних дисциплін, в роботі Малої академії, в міжнародних конкурсах «Кенгуру». За цей час ми здобули шістнадцять призових місць. Це багато для нашої школи, повірте мені, бо якщо на школу велику йде два-три призових місця, то там, де дітей велика кількість, то шістнадцять призових місць, причому я говорю тільки ті, що є на рівні не менше міста, про район я не згадую, то це є великі наші здобутки. І два ми мали переможця навіть республіканських олімпіад в Києві. Ми мали два, дві перемоги. От в цьому році я не хочу далеко вже відходити, мені дуже приємно привітати Тараса Катрича. Він зайняв третє місце в обласному конкурсі стендових проєктів з хімії. Дуже приємно, я бажаю Тарасу і надалі розвивати свої вподобання, свої нахили і приносити собі втіху, мамі втіху, нам втіху. Для нас це дуже є важливо. Крім цього, я хочу нагородити похвальними листами учнів, які закінчили минулий навчальний рік на відмінно. З наших учнів це є Годь Віра, вона сьогодні захворіла, і на превеликий жаль, ви бачите, нас взагалі сьогодні є мало, у нас насправді є як мінімум в два рази більше, бо я ще не бачу, скільки там є дітей. Віра Годь нагороджується за високі досягнення у навчанні. Так. Її нема, не можу дати. За високі навч... досягнення в навчанні нагороджується Лупаца Олександра. Приємно відмітити, вона вже восьмий рік підряд відмінниця. Теж сподіваюся, що може будемо бачити її серед числа студентів. І до нас в школу приєдналися в цьому році ще дві учениці, які теж в своїй школі закінчили на відмінно, на одинадцять-дванадцять балів закінчили школу, але їм там не могли вручити грамоти, бо вони є тут, то дозвольте, я вручу їм грамоти тут. Оля, будь ласка. Так, вітаю. І Софійка. Так, вітаю. Таким чином, я сподіваюся, що на наступний рік нас буде набагато більше, вже будуть оцінюватися учні другого класу в третьому. Я сподіваюся, що Назарчик в нас підтягнеться. Захарчик, я, я перепрошую. Так, ну, за Максима нема мови, це однозначно наша має бути гордість. Так що діти в нас гарні, діти в нас підготовлені, діти в нас виховані, чемні. І от хто батьки знають, ми пишаємося направду своїми дітьми, і ми їх дуже любимо.
Ну і зараз я ще хочу особливо звернутися до нашої учениці найменшої. Ну, так склалося, що вона зараз одна, іде в перший клас, Каріночка. От, але ми думаємо, що вона зуміє влитися в наш колектив. У нас гарні дружні діти, ти не будеш себе почувати засмученою, тобі буде весело і гарно. І тобі я бажаю гарно вчитися, так? Подружитися з книжкою, багато читати і знайти собі серед наших учнів багато гарних нових друзів. Домовились? Добре. Вітаю тебе. Давай тобі ще заспіваємо і підбадьоримо. Все. Дякую всім за увагу.
Зібралася знову вся наша родина, бо ж звикли ми разом всі свята зустрічать, і радісно нам в цю врочисту годину хороших і щирих гостей привітати.
Ми раді вас в гімназії вітати, хай буде всім нам день оцей як свято, хай дух захоплює від спогадів батьків, хай буде радість вищою від слів.
Ні, то, то не її віршик, то ми, ми хочемо.
Діти хвилюються, тому що вони не мали нагоди репетирувати, ви це розумієте.
Маєш віршик?
Наступні свята будуть активніші, але вони в нас молодці.
То вона розкаже віршик не свій, а розкаже тої дівчинки, що захворіла. Ти, ну прошу, стоїть, вже вивчила.
Прошу, прошу. Ти що, вже на пам'ять його знаєш?
Стоїть коло парку будинок чудовий, і хоч не новий,
Та прошу читати, Софієчка.
і серцеві, і серцеві не рідний, і рідний він серцю, хоча й не новий.
І рідний він серцю, хоча куди не пода, куди не подашся,
Будинок, куди не подашся, усюди рідня, живе в цьому домі справжня сім'я.
живе в цьому домі справжня сім'я.
Що ми подивимося і гарненько слова.
Ми давно в шкільній сім'ї, та братчики наші ще малі, прийшли сьогодні перший раз у перший клас.
Голосно.
Ми у школі вже прижились, правил добрих научились. Ось послухайте ви їх і дотримуйтесь усі. Перше правило – учитись, щоб дванадцять завжди мати. Друге правило – трудитись, батькам вдома помагати, бути чемним і правдивим. Третє правило у нас – бути другом незрадливим, клас за тебе, ти за клас. Мудре правило четверте, най і друзям розкажи, наполегливо і уперто економ і бережи. Парту, книгу, кожну річ берегти, люби природу, це наказ твого народу. П'яте правило – читати, малювати і співати, гратися з товаришами і дружити з малюками.
Молодець.
Звучить осінній вальс, і знову кличе в клас, і знову ми несем до школи квіти, а сонце золоте всміхається до нас, дарує ласку бабиного літа. Це наша школа, рідна школа, дитинства нашого земля, її не втратимо ніколи, бо ми одна сім'я. Це наша школа, рідна школа, дитинства нашого земля, її не втратимо ніколи, бо ми одна сім'я. Осінь за вікном наспівує пісні, доріжку школу листям замітає, і добрі очі наших рідних вчителів усе життя нам душі зігріває. Це наша школа, рідна школа, дитинства нашого земля, її не втратимо ніколи, бо ми одна сім'я. Це наша школа, рідна школа, дитинства нашого земля, її не втратимо ніколи, бо ми одна сім'я. Наша школа, рідна школа, дитинства нашого земля, її не втратимо ніколи, бо ми одна сім'я. Це наша школа, рідна школа, дитинства нашого земля, її не Ніколи, бо ми одна сім'я.
До слова запрошується перша вчителька П'ятна Ярослава Юрівна.
Доброго дня, шановні батьки, вчителі і гості нашого свята. Е, я рада вас вітати на такій зустрічі нашого спільного шкільного життя. Е, у цьому залі нове покоління дітей, першокла-, першокласники, першокласниця. І радість, і хвилювання охоплюють їхні серця, серця батьків, вчителів. Ем, адже діти прощаються з таким дитинством, яке вони проводили в дитячому садочку, і переступають, е, шкільний поріг, сідають за парти, стають школярами. Е, це великий важливий крок у їхньому житті, і від того, як вони переступлять цей поріг, залежатимуть, е, їхні успіхи і невдачі. Це складний дуже процес перетворення маленької дитини в індивідуальність. Діти всі різні, мрі-, мрійливі, е, балакучі, сумні, життєрадісні, пасивні, жартівливі, допитливі, щедрі. І ми, батьки і вчителі, виховуємо їх такими, якими ми хочемо їх бачити. І основне завдання нашої школи – вчити, виховувати, розвивати в дитині все те, весь той скарб, який є і захований у її серденьку. Дорогі мої учні, школа-гімназія засіває, немов ниву, ваші голівки житом, пшеницею, щоб зростали ви у школі, сповнені зернами знань. Отож, я бажаю вам, діти, успіхів у навчанні, е, батькам любові, терпіння, мудрості, е, поваги, вміння спілкуватися з дітьми, вміння опуститися до рівня дитини, це деколи так важко буває батькам. Бажаю вам любити рідну мову, землю, поважати працю і знання. Отож, здоров'я і щастя усім вам. Дякую.
Перше вересня – школярське свято, що дарує зустріч нам усім і веселе, кра... Ой, і веде країною багато до пізнання учнів-вчителів.
Наша школа наповнилась знову, маленькі друзі біля нас стоять. Давайте надамо ж їм слово, бо вони щось хочуть нам сказати.
Я хвилююсь, як ніколи. Я хвилююся весь час, адже я прийшла до школи перший раз у перший клас.
Я щиро вітаю тебе з цим святом, що ти прийшла до школи перший раз у перший клас. Я вірю, що ти будеш гарна учениця і будеш вчитися тільки на відмінно. Я тобі, тебе вітаю, ось тобі букварик.
Дякую.
Я прийшов у третій клас, школа нас вітає. На дванадцять кожен з нас вчитися бажає.
Ой, веселе свято в нас, я йду у четвертий клас, мене радість на устах, мене радість на плечах. Небо чисте, голубе, гарно так навколо. Осінь, як чекала я тебе, щоб піти до школи.
Моя сестричка добре вчиться, і я вчитимусь так само. Буду гарна учениця, буду радувати маму. Будем вчитись залюбки, берегти свої книжки. Обіцяємо це вам і батькам, і вчителям. Тож радійте всі навколо, привітайте щиро нас. Здравствуй знову, рідна школа, ми прийшли в четвертий клас.
Запрошується Вересень, старшокласниця.
Дзвенить дзвінка веселий, вітає малюки.
Дай їй дзвоничок, як дзвонить.
У перший клас до школи дівчата й хлопчаки.
Також гарно йде.
У перший клас до школи дівчата завітали. Перший урок минають для нас, на перший урок ми навчали вас. Перший урок минають для нас, на перший урок ніхто навчає нас. І усмішки весела, і квіти, і пісні, завжди з тобою школу ми маємо сміх. Завжди з тобою школу нам сміх.
І ось луна дзвінок до школи всіх скликає, канікули скінчились, вчитись час. Щасливі усмішки, скрізь музика лунає, і поспішають діти в рідний клас.
Зачекались парти і книжки, старенький глобус весело крутнувсь, дерева гілочками шумлять, шумлять вітання, шум, шумлять вітаючи, і, і клас привітно дітям усміхнувся. Свято перше дзвоника оголошується закритим.
Беріть, поведіть сьогодні так само проводять учні на перший урок. Так, учні початкової школи йдуть за своєю вчителькою на свій перший урок, який буде називатись «Україна – наш спільний дім». Отже, давайте побажаємо їм успіхів і нехай вони відправляються на свій перший урок. Так, Слава, чи ви ще щось маєте говорити? Будь ласка. Учні старші залишаються тут, і Світлана Анатоліївна проведе їм так само урок «Україна – наш спільний дім». Всі вчителі, значить, якщо батьки хтось має зараз до мене, прошу зараз для вас десять хвилин часу, потім всі вчителі до мене на маленьку нараду, поки проводять перший урок. Сьогодні уроки в початковій школі триватимуть до другої години. Прошу о другій годині батькам прийти по своїх дітей. Уроки будуть вже далі згідно розкладу по тридцять хвилин сьогодні урок, бо через свято, а так ми починаємо навчання о дев'ятій годині і закінчуємо о п'ятнадцять сорок для початкової школи, а для старшої так, як завершається розклад. Отже, будь ласка, хто матиме до мене якісь запитання чи побажання, чи можна в індивідуальному порядку підійти зараз до мене. Все, дякую.
Горішечку, горішечку, прощай, школярику, школярику.